Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Hyundai Santa Fe 2013 року випуску. Має двигун машинка 2.0, бензин, 264 кінських сили, повний привід, автомат. Машинка обслужена дуже добре. Це Америка. Було пошкодження по задній частині, замінена задня ляда, бампер і в принципі все. Машинка в дуже гарному стані. Стан дійсно дуже класний. Є безключовий доступ на передніх дверях, є підігрів задніх сидінь у нас також, електропакет повний у нас. Шкіра класна, в гарному стані, машинка затонована, чистенька, ніяких питань, зауважень по ній, друзі, немає. Є у нас також передній склопакет весь, є у нас також асистенти, мультикермо, кермо, друзі, оригінальне, не крашене, воно просто в ідеальному стані. Подивіться на сидіння. Також сидіння в дуже гарному стані. Машини пробігу, друзі, 205 тисяч кілометрів. Передні підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, це все в ньому є. Bluetooth. Друзі, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Він доступний в лізинг, доступний в кредит. Є готівковий, безготівковий розрахуночок, є обмін, є викуп вашого автомобіля. Ціна на нього, друзі, буде 13 тисяч 490 доларів. Торг присутній.